Січеславна – один з тих регіональних театральних фестивалів, які проводяться незалежно від негараздів, що їх переживає країна. Цього сезону вдруге за двадцять три роки журі розпочало перегляд конкурсних робіт з Кривого Рогу. Першою дивилися виставу академічного театру імені Шевченка «Забути Герострата» за мотивами твору Григорія Горіна. Режисером-постановником трагікомедії у двох діях є заслужений артист України Василь Короленко, балетмейстер, заслужена артистка України Тетяна Брисіна. В своєму арсеналі шевченківці мають чимало нагород. Серед них і дипломи переможців фестивалю «Січеславна». Як журі конкурсу оцінить роботу театрального колективу цього року і чи стане якийсь з трьох міських театрів володарем гран-прі фестивалю, буде відомо вже восьмого квітня. До того часу журі перегляне двадцять вісім вистав вісімнадцяти театрів Дніпропетровська, Дніпродзержинська, Павлограда та Запоріжжя. На думку голови журі Майї Гарбузюк, фестиваль «Січеславна» – найпотужніший захід, який об'єднує міста Січеславщини. Він є унікальним передовсім тому, що скерований фестиваль не на свято, а на всебічний аналіз, оцінку театральних колективів.
Після кожної вистави відбувається обговорення її, аналіз, і виступають всі члени журі. Це такі провідні українські театральні критики з різних міст України, тому тут дотримана і географія, і, знаєте, якісь підходи різні, і бачення різні. І тому ваші театральні колективи, можливо, як ніякі інші колективи, ну, крім столиці, в регіонах України мають можливість побачити себе очима критиків з інших міст. Це дуже важливо.
Під фінал фестивалю журі зазвичай доводиться переглядати по дві-три вистави щодня. Цього року театральні критики працюватимуть ще інтенсивніше. Приміром, у Запоріжжі їм доведеться за день дивитися одразу чотири спектаклі.
Для самого цього регіону це надзвичайно важливо, що люди можуть обмінятися думками про те, що вони роблять, там виміряти для себе там свій рух якийсь визначити, тим паче, якщо вони мають можливість таку і нагоду, щоб на них подивилися хтось збоку, там якось оцінив їх в іншому контексті, не тільки в контексті, як театр живе.
Такий фестиваль, який збирає цілий регіон, і можна подивитись, да, зокрема нам, критикам, приїхати і подивитись одразу мистецтво цілого регіону театральне, яке так скупчено, сам не поїздиш так, да, часом, і на інші фестивалі теж не приїдуть. І те, що цілий регіон має таку кількість театрів і може показати по кілька вистав, по три, по чотири вистави є на день, то це вже є певним показником, а принаймні кількісним.